З часу виселення українців під час акції «Вісла». Це була, ну, звичайно, страшна трагедія, тому що виселяли українців, які залишилися в Польщі після масового виселення сорок п'ятого сорок шостого роках. І польський уряд в вересні місяці сорок сьомого року постановив, щоб на території Польщі не було жодних українців. <clears throat> Ну і почалося масове виселення на, на всіх територіях, де були українці, і виселяли їх дуже в тяжких умовах. Люди ховалися по лісах, тікали. Виселяли їх в основному на північній і західній області. За своє село хочу розказати. Моє село Ліщава Горішня Перемильського повіту. І в селі було двісті п'ятдесят родин. двісті родин в сорок шостому році було виселено сюди на Україну, а п'ятдесят родин лишилися, які тікали по лісах, ховалися. Вони думали, що все втихомириться, вони залишаться. Але сталося не так. Що дуже мені тяжко про це говорити, бо серед них, серед тих п'ятдесяти родин була моя бабуся,
Шановні, прошу до залу.
мамина мама, яка теж лишилася, ну, серед усіх рідних, тікала теж в ліси, але її виселили на північній області. В повіт Щецін на колонії Павцерську. Люди там жили в тяжких умовах, в казармах. Я їздила туди і бачила там взагалі, ну, дійсно як колонії. Але з часом люди прижилися, але й до сих пір сумують. І я листуюся із такою пані Ганною Якимець, якій вісімдесят п'ять років, і завжди, і, і завжди каже, що ну, перед всіх літ односельців. Я їздила на могилу бабці, якій було тоді, коли її виселяли, їй було сімдесят років. І серед чужих людей, серед чужих людей діда поховали, і могила серед чужих людей. Така історія, це страшна історія, страшна трагедія. Ну, поляки так хотіли зробити таку чорну справу.